А по трасі. Ой, треба. Зараз спробуємо катнути, як воно буде. Думаю, що це була помилка, але нічого, зараз дракона викатаємо. Погодка просто саме те для покатушок. Саме те, щоб вбитися. Зараз лише один якийсь горбочок, і Саша вже скользить на бокові до самого низу. Ай, болото, болото. Уху! Ну, ще раз, ще раз, типу, ми з тобою не бачилися. Опа, от і Павло. Поїдемо зараз до всіх інших. На тошу! Повороти капець.
Ну покатався, блядь, ніхуя собі, блядь.
<laughs> О, все.
А в мене ланцюг злетів і штука спрацювала.
Мій кові вже перевділи, диви. Так, початок покатушки і замок Павла вийшов з чату.
У мене лан злетів і штука ця спасла.
Отам замотався. Просто отак замотався і залишився там. І не розбив нічого. Здоров. Культяпки замерші не працюють взагалі. <laughs> Там два їх.
Ага.
О.
О, це нормально.
Ще трошки треба.
О, диви, слухай, зайшло як рідне.
Угу.
Так, ну зараз надіємося, що ми вже поїдемо хоч кудись.
Бензини нема, блядь. Колесо, бо сюди, бо того, блядь.
Так, є класна тема. Оцей молодий пасажир не заляв бензи. А далі будемо сосати бенз з усіх драконів.
А там було.
План доїхати до заправочки, а далі як піде. Страшно капець. Я сподіваюся, тут немає ніяких ходів там туди-сюди. Уху! Куди їдемо, йо? Йо, перший Пішов. <laughs>
Ну що?
Йопта. Нам точно сюди? Я так по приколу поїхав. Господи, допоможи. Бляха, все біле, ніхіра не видно, куди їхати. Що я їй казав? Нам туди? Ох.
Що нам туди треба, а?
Ну, мабуть. Тут є нюанс.
Протащиш сам?
А?
Сам протащиш і потім
Ага, та про те, що сам. О. Йоп твою мать. Вибачте. Куди ми їдемо? Я не хочу туди. Ага. Бля. Та за що? Першим ще, мабуть, якось так собі нормально їхати. А ззаді той тренда.
Ой, бля. Курва, вони тут розрили. Ой, бля. Фу. Фу.
A few moments later.
Сьогодні день порваних цих. Давай тако. Щоб він ж не встрелив.
Можеш стукати по лопатці бити.
А!
Де? Хтось бачив де?
Тихо, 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 ти не цей тільки, бля.
Є? Фу!
Може, приберіть краще сніг. <laughs> Все губите.
А ну, це, чекай, лупаш.
Та там палець твій просто.
Та не бійся.
О, я буду тримати.
Та там трохи вдавити треба трохи, блін, щось воно там мало, по-моєму.
Злазити спереді, спереді.
О,
А, да, отут.
О.
отак, так. Та щось більше треба взяти. О.
О. Є! Уху!
Але це фарт, мати дві нога.
Все, воно вже залізло, защелкнулося.
Ну.
Ну все, тепер те цеп безсальниковий.
У нас тут ще є одна, але вже нема.
Пізда.
<laughs>
Ні, що, з однієї сторони.
Так. Я надію, що це останній цеп на сьогодні. Тримай.
А так мати дві і дві не вибирати.
Що-що? Та ми вверх не вийдемо. Ух, йоп твою мать.
Хочу ендуро, хочу ендуро. Я тут. Так, тут, походу, під низом колії. Ууу! Гарно. Виглядає, як нам наліво. <laughs>
Ага.
Ну ладно. Хоча, боже, куди ми ліземо? Йо. Тільки не на тобі, два. Ой-ой-ой, тут грибок. Ага. О, зараз Павло. Полетіли. Ой-ой, а підножки то обмерзли. Та давай, вилазь. О, тут підмерзло, йо. Ого. Блін, так гарно тут з-під снігу стирчить зелененька трава.
Ну.
У нас сьогодні поганий день. Скільки, що у нас? Мінус 2. <laughs>
Що, провернуло чи?
Два ланца. Мінус колесо. Трошки їдемо, трошки крутим.
Що, все на місці, та на місці.
Чуєш, Сані? Назад неси в магазин, каже, що камера не підходить.
Так, ну ми справились з задачею <laughs> доїхати до цього, до заправки. О, це снігопад. Нормально. Я вас дожену. Гарно як. Так, ну що, я трошечки відстав, зараз будемо доганяти. На зацепі. <laughs> О, дядько Павло роздає. Так, зараз я перевдіну рукавички. Ха-ха. Ні, я зараз цю гору візьму.
Красава! Ні, тут треба або швидше. Ковік роздає. Щось кусок бети відвалився. Це лишні деталі. От я десь там так само і стану. Павло? Знімаю. Давай! <laughs> Зараз там і я буду десь валятись. Є! <laughs> Ну все, це наша зупинка там. <laughs> Так, зараз я спробую. О, залишилось лише звідси злізти. Оболось! Ха-ха! Ще раз! Братан, тримайся! Так. Походу, брати, пора вже лідоруб.
Ще на підножку налипаю зразу. Я твою мать. А, бля, падай. Все, я не можу. Я вмираю. Давай, тебе знімаю. О, добре пішов. <laughs> О, да. <laughs> А там наверху такі горби, так страшно. Цього разу вище, але майже, ну майже кінець. Йопта, йопта, звідси здернути. Ой-ой-ой, щось геть не в ту сторону. Кущ, вся надія на тебе. Так, ну все, ми викатили цю горку. Їдемо далі.
Так, це ми лишаємо. О, видова лавочка. Скільки можна терпіти ці пекельні борошна. О. Куди ми їдемо? Ой, в мене аж камера зіпнулась. Ух, йо! Ха-ха! Чуть не пішов через руля. Так, дрифтуємо. Який план? Ага, я поняв, план простий. Їхати вниз, щоб їхати вгору. Я знов так хочу. Йо! Ого! Ха-ха-ха! Хлопці, щось ми раніше не туди їздили кататися.
Ну, не кажи, що нам туди. Блін, походу нам туди. Ще ці ножки залипають. Є. Так, тепер лишилося мені звідси вилізти. <laughs> Ні, ну красавчик заїхав прям як батько.
Ні, ну за цим разом пішло якось легко, а за тим я щось.
А ти просто не очікував, який тут підйом.
Може бути.
<laughs> Бо воно знизу кажеться, там взагалі понти. Є. Всі на горі.
Це шкода, да.
Ой-ой. <laughs> Ми знову тут.
Я взяв, до речі, на самий верх взяв.
Заїхав? Красава. А ще я знайшов його очки. Нормально, давай. Є. Так, от і кінець нашої покатулечки. Їдемо додому. Сподіваємося, доїдемо без всяких приколів. Сфоткала, я відео знімаю. Боже, куди воно лізе? Куди воно лізе? Ярик, не треба. Не перевернутись, не перевернутись. А, пеньок. <laughs> Так, я готов тікати.
От класний спосіб.
Страшнувато. Та, ну давай втечем, може, бо Денис, щоб нас не в'їхав.
У мене був вибір або не виїхати, або його закинути сюди на гору. Як то кажуть, обманув, ми не просто так доїхали додому.
Помилку, да.
Нямка. Зато гори гарні. Це останні 5 секунд відео. На зацепі.